Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. Е, сьогодні я отримав по, на пошті, по новій пошті посилочку. М, е, купив е, на о ел ікс е, один з улюбленіших, можна сказати, сенсорних телефонів. Мій, мій найулюбленіший, в мене два є найулюбленіші телефони сенсорні. Це Motorola Moto E сім Plus. Ось вона тут. І є Motorola Moto G е, Play дві тисячі двадцять першого року, триста тридцять два пам'яті. А це Moto E сім Plus чотири на шістдесят чотири пам'яті. Е, з невеличким нюансом тріщина на склі. Е, за е, п'ятсот двадцять гривень. Ну, з доставочкою воно вийшло чуть-чуть більше, там шістсот тридцять три гривні. Е, в чому була така ціна? Е, п-, е, клієнт, ну, поку-, е, продавець сказав, що це телефон з нюансом, перше тріщина на склі, і сказав, що тріснутий акумулятор, тобто не заряджається. На фотографії в оголошенні так і писалося, що е, телефон <clears throat> з нюансом, е, що батарея не заряджається, там намальовано був трикутничок, що батарейка не заряджається. Але потім, коли він вже відсилав, каже, я би е, телефон продавав вже за дев'ятсот гривень, е, бо я на пошті перевірив, а він включається, е, і заряджається. Але оскільки, каже, ви вже замовили доставку, хай це вже вам буде бонусом, таку можна сказати, х-, з акумулятором за п'ятсот двадцять гривень. Е, ну, це називається Демченко Станіслав Ігорович з міста Дніпра. Вітання вам, пане, е, е, Станіслав. Дякую вам за розуміння, за порядність, що ви, от, е, не, можна сказати, по народному не включили задню і не сказали ні, не пер-, не пересилай, бо телефон включився. Як не як це порядність, слово мужчини. Це, це, це дуже сильно, е, вдячний. Отже, розпаковуємо. Я цю посилку на пошті не розпаковував. Вирішив при вас, шановні глядачі. Оп, раз. Аж кортить, бо це от сенсорних телефонів, мої улюблені телефони. У мене такий навіть є один зовсім новий. Мій двоюрідний брат Ігор Кутний. Вітання тобі, Ігор, також е, переслав з, е, Польщі, з міста Вроцлава. І в мене в ідеальному стані. О, шість шнурочок поклав. Це взагалі навіть в оголошенні, в принципі, не писалося, що він з якимось комплектом. Тут щось є, чи це тільки а, макулатура тільки. О, більше тут нічого. Телефончик так замотаний гарненько. Респект за це пану Станіславу. <coughs> Так. Аж кортить глянути.
Не знаю, чи це правда, чи ні. Ну, стан, я б не сказав, ідеальний. Він тільки такий чуть-чуть потертий, ну, можна сказати, досить потертий. От та от тріщинка. Не знаю, чи він зараз увімкнеться. Певно, що ні. От, батарею показав. Так, ми зараз глянемо. У мене тут шнурочок зарядки є. Підхватив його. Дивимося, чи він працює, чи він заряджається. Чомусь на моєму шнурку взагалі ноль реакції. Може, я тим шнурком попробую. А ну. О! Вже це мені так повезло, круто. От в мене є теж Motorola E сім Plus. Вона в мене така, я купляв її як донора суто. Пощастило, телефон повністю робочий. Ось прийшов додому, поставив на зарядку, телефон ожив. Таке буває. Ага. Ще ні. Чекаємо. Дивіться, телефон ожив. Продавець не обманув мене. Ну, стан я не сказав би, що ідеальний. Але, але, ціна. Такі телефони в інтернеті робочі, підкошмарні, ну як підкошмарні, ну, десь в такому самому стані стартують десь в такому межах тисячу — тисячу двісті. Ну, тобто ціна реально класна, ну навіть тут тріщинка то вже таке, теж дрібнички. Подивимося, як він увімкнеться. Я вам невеличкий огляд на нього зроблю. Хоча вже, вже я робив огляд на даний телефон і навіть ремонтував в ефірі, в прямому ефірі такий телефончик. Не вмикається, напевно, після чотирьох відсотків зарядку включається телефон. Ну, стан в порівнянні з моїм десь такий самий, плюс-мінус. Бачите, ще, ще хоче заряду. Включимося тоді, коли він вже почне запускатися. Ось він ніби старається включитися. Що це?
Не вистачає ще заряду, певно. Це власники, певно, даної апаратури. А, він ще заблокований на аккаунт. Тобто такий телефон. Ну, розкажу коротенько про цей телефончик, не будемо показувати фотографії. Отже, розкажу вам <clears throat> про цей апарат, що він собою представляє. Отже, це Motorola Moto E сім Plus. Він колись в наявності був. Це називається колір Misty Blue. Він колись був, стартував близько чотирьох тисяч гривень, шість і п'ять екран, основна камера сорок вісім мегапікселів, фронтальна камера вісім мегапікселів, процесор Snapdragon чотириста шістдесят, чотири оперативки шістдесят чотири на борту. Габарити даного телефону сто шістдесят п'ять цілих двадцять одна сота міліметра на сімдесят п'ять цілих сімдесят три сотих міліметра і, на, і товщина даного телефону дев'ять цілих вісімнадцять сотих міліметра, вага вісімнадцять, двісті грам. Колір називається, як я вже казав, Misty Blue, тип екрану ай пі ес Max Vision, розмір шість і п'ять дюйма, співвідношення сторін двадцять до дев'яти, роздільна здатність ейч ді плюс тисяча шістсот на сімсот двадцять, щільність пікселів пі пі ай двісті шістдесят дев'ять, як я вже казав, камера ем, сорок вісім мегапікселів в поєднанні з камерою два мегапікселі, далі йде спалах. Е, ем, кількість модулів, як я казав, вже два камери, роздільна здатність відеозйомки тисяча вісімсот пі на тридцять еф пі ес. Фронтальна камера вісім мегапікселів. За продуктивність відповідає тут процесор у Qualcomm Snapdragon чотириста шістдесят восьмиядерний, частотою процесора один і вісім гігагерца, відеопроцесором Adreno шістсот десять. Об'єм пам'яті даного телефону чотири оперативки, вбудованої пам'яті шістдесят чотири на борту, слот карту пам'яті є також. Тип карти пам'яті microSD, максимальна об'єм пам'яті карти пам'яті п'ятсот дванадцять гігабайтів. Тип зв'язку два, три, чотири джі. Кількість сім-карт дві сім-карти, нано сім, тип сім-карти нано-сімки. Тут стоїть гібридний слот, <coughs> тобто або дві сім-карти, або сім-карти і карта пам'яті. Вихід під наушники, як ви вже знаєте, об'ємність п'ять тисяч міліампер батарея, Android стоїть десятий. Комплектація тоді даного телефона йшла смартфон, зарядний пристрій десятиватний ю ес бі кабель, інструкція та коробочка. Отаке у нас коротеньке, можна сказати, лайтове відео, розпаковка і зразу огляд на даний телефон. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.